Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас тут нове надходження Ford Focus в кузові Універсал. Авто на таких от доглянутих оригінальних дисках. Авто дуже приємне і м'яке в ходу. Автомобіль обладнано дизельним двигуном об'ємом 1,6, який працює в парі з п'ятиступеневою механікою. Автомобіль повністю в рідній фарбі, доглянутий по екстер'єру. Давайте глянемо, як він виглядає всередині. Ось такий от доглянутий текстильний салон. Є електродзеркала, повний електропакет. Пробіг у нас на авто 201 тисяча кілометрів. Авто обладнане клімат-контролем, також такою от штатною магнітолою. Давайте глянемо, як авто заводиться. Придбати авто можна на вулиці Володимира Великого, місто Львів, компанії Автопарк, за готівку, кредит, а також у лізинг.